Добрий день, любі діти! Відчуваєте, що дні стали тепліше? Це тому, що прийшла до нас весна. І сьогодні ми познайомимось з першим весняним місяцем. Це березень. Весело цвірінькають у дворі горобчики. Познімали кожушки і дівчата, і хлопчики. Цінь-цінь-цінь виспівує радісно синичка. Незабаром з'явиться молода травичка. Наші пращури слав'яни називали початок весни березень або березоль, бо цього місяця палили березу у грубках як вугілля. Також у цьому місяці, як і зараз, так і багато сторіч тому, традиційно починали збирати березовий сік. Ще один доказ, що перший місяць асоціювався з березою, бо саме на початку весни береза починає квітнути. Ще березень називали в народі так: каплюжник, протальник, свістун, сонцегрій, весновій, вітроніс. В народі про березень говорять так: березень з водою, квітень з травою, а травень з квітами. У березні день з ніччю зустрічаються. У березні сім погод на дворі. Сіє, віє, крутить, зверху лє, знизу мете. У березні після зимового сну відроджувалася природа, починалося нове життя. У річках нереститься риба, вилазять погрітися із вуликів після довгої зими бджоли, повертаються до рідних домівок журавлі, летять лелеки, жайворонки. Відгуляли весілля вовки та лисиці. Очікують перший кіт зайці. Прокинулися їжаки, колючі-приколючі, худі. Весняний вітер подсушує землю. На гілках дерев і кущів набухають смоляні бруньки, які поспішають розкритися. До цвітіння дерев ще далеко, але на деяких лісових галявинах пробиваються білі і блакитні квіти, проліски та підсніжники. Дякую за увагу. До зустрічі!